Енергетична криза в Ірані. Ізраїль показує, що великого енергетичного монстра можна поставити на коліна. Неважливо, це Іран, Росія чи будь-хто інший. Всі мають вразливі точки, і Ізраїль це демонструє. 17 станцій не працюють, а решта виведені з ладу. А криза якраз таки, <laughs> яка рухається в сторону того, що не працює частина виробництв, не працюють урядові інституції, Іран обесточили. Ось який непогану підказку дають українцям, що треба робити з великими енергетичними монстрами. І це попри те, що Іран один з найбільших виробників сирої нафти, газу і будь-чого іншого. А світла немає. Хотіли бомбу цілу зробити, а світла немає. Це якраз непоганий натяк Росії. Росія злиться за Казань, де вони самі направили наші дрони на свої будинки. Знову ж таки, ми стріляли по базах, вони для того, щоб перебити інформаційний шум, пов'язаний з тим, що Україна підняла питання на міжнародному рівні, коли вони обстріляли українські цивільні будинки, а Росія почала казати: дивіться, вони теж стріляють. Ну от, а що дуже цікаво, Путін каже, що буде по нас тепер бити сильніше, натякає на орешники, на багато чого іншого. Питання, коли не було причин, коли ви вдерлись в нашу країну, це було помста за що? Ну і, власне, Трамп обіцяє, що, ну не обіцяє, а й Паїс каже, що Трамп прислав спеціальне повідомлення Зеленському, що треба готуватися до мирних перемовин і що Трамп скоро все завершить. Отак. А єдине питання, що це щось трошки не відповідає тим заявам, які Трамп робив перед цим. А Шольц і Дуда посварилися за гроші для України, точніше за російські гроші. Загалом, що це буде за історія, давайте проаналізуємо, розставимо все по поличках. Дуже вас прошу підписатись на цей YouTube канал, а я вам зараз все розкажу, покажу для того, щоб у вас була вся повна інформація. Тому підписуйтесь, рекомендуйте своїм друзям, а я починаю. 17 електростанцій повністю зупинені, решта працює частково. А насправді все це сталося через брак електроенергії. Призупинили роботу промислові підприємства, державні установи перейшли на скорочений графік, а навчальні заклади в онлайн режим. Правда, теж таке собі рішення, як в онлайн режим перейти, якщо світла немає, ну але Бог із ним. Причинами кризи стали міжнародні санкції, неефективне управління, застаріла інфраструктура і, найголовніше, точкові правильні удари Ізраїлю по території Ірану, що призвело до колапсу. Іран зараз намагається боротися з енергетикою, а Ізраїль носить в кабінет Трампа: давайте зайдемо разом з Туреччиною, Штатами і розділимо Іран зсередини. Непогана історія і приклад того, як нам треба діяти в таких випадках. Приклад того, що ми повинні робити з Російською Федерацією.
Ну, те, що ми робимо зараз, це теж непогано, тому що в Росії заявляють, що дрони атакували нафтобазу в Орловській області. В ніч на 22 в російській Орловській області пролунали вибухи. Повідомляють, що нафтобаза російська страждає. А після першої ночі за Києвом соцмережі повідомили про вибухи в російських містах Орьол. А згодом повідомили про нібито масовану атаку дронів по всій області. За словами Кличкова, це місцевий там сепаратист-губернатор, каже, що сталося загорання на об'єкті паливної інфраструктури в селищі Сталевий Кінь. Ну, кінь виявився не таким же й сталевим. Ну, от це Орловський муніципальний округ, там все почало горіти. Нагадаю, в сталевого коня не перше ми б'ємо. Ну, от були перед цим, ну, щоб уже точно і дотла треба було дещо завершити. Путін образився, каже, що ось українці погані, б'ють по його будинках, знову ж таки, відібрали ж самі красиві будинки, які там в Казані були. Ну, власне, і я спочатку думав випадково, від невміння, але ось зараз, коли з'явилась заява Путіна, більш ніж впевнений, що вони спеціально направляли наші дрони в свої будинки, просто щоб сказати, а бачите, не тільки ми б'ємо по українському мирному населенню, вони теж це роблять. Ну, знову ж таки, у вас були можливості збити їх далеко до, у вас були можливості збити їх ближче до військового об'єкту, але не направляти в цивільні об'єкти. Ну, але ж Росія так не працює, Росія любить картинку, щоб потім ходити і казати, а дивіться, вони попали в будинок. Попали в будинок приблизно так само, як і російський літак, маючи змогу евакуюватися, чомусь врізався в жилий будинок. Приблизно так само було і тут. Направили, щоб створити картинку, а зараз намагається нам розповідати. Ну і Путін каже, хто б і як не намагався у нас щось зруйнувати, він зіткнеться зі значно більшим руйнуванням в себе за це і пошкодує про те, що намагається зробити у нас в Україні. Ну, те, що буде у вас в країні, ти побачиш, коли війна завершиться. Чи залишиться ваша країна, ти побачиш, чи залишишся ти сам. Через те, що війна починається дуже часто непередбачувано для тих, хто нападає. Вони думають, що контролюють ситуацію, а потім ситуація може змінюватися проти них самих. Власне, змінюється і Дональд Трамп. Його <laughs> базовий сценарій зазнає фрустраційних змін. Ель Паїс вийшло з матеріалом, що начебто Трамп прислав Зеленському повідомлення, типу: "Володимир, готуйся до переговорів, готуйся заморожувати війну, все, типу, скоро Трамп прийде і буде наводити порядок". Типу, він прислав це повідомлення і закликав подумати про передачу Росії окупованих територій. За словами джерел журналістів у європейській політиці, війна закінчиться переговорами, до того ж, можливо, навіть раніше, ніж очікувалося. Всі сторони готуються до цього. Схожої думки і Трамп дотримується, однак поки що не прийняв остаточне рішення. Є інформація, що республіканець, можливо, закликає Україну неформально відмовитись від повернення окупованих територій. Трамп не прийняв рішення. Один день він показує одне, другий показує інше, тому так важливо рухатися зараз і передати наші меседжі, каже український урядовець. Лідери країн-членів НАТО кажуть, що зараз йдеться про визначення того, якою буде українська перемога. Це має вирішити тільки Україна. Потім треба говорити про умови миру, а потім про формули його забезпечення, включно з європейськими миротворцями. Що ще цікаво було в Ель Паїсі, Трамп начебто сказав, журналісти наводять таку цитату, що для чого Україні повертати свої території, він глибоко в тему не вникає, каже, мовляв, там все знищено, відбудовувати це 110 років, типу залиште Путіну, хай йому залишається. Ну, взамін ви получите нічого, ваші люди будуть окуповані, території знищені, а Росія потім піде далі. Тим більше зараз Росія рухається в сторону міста Дніпро, щоб розрізати область між Дніпром і Запоріжжям і, типу, потім штормити і атакувати обидва прекрасних українських міста. Це робиться не просто так, як писав Залужний в своїй статті про те, що це гра на виснаження. Вони намагаються обстрілювати міста, якщо поговорити з великим бізнесом і в Дніпрі, і в Запоріжжі, всі хочуть щось продати, ніхто нічого не хоче купити, навіть якщо ви ціну ще й зменшуєте в кілька разів. Ось це якраз і є суть путінської присутності там – тероризувати, виснажувати, спускати кров, ось те, чим він, власне, займається. Ну, але бачимо, що Трамп шле ось ці меседжі, вони в нього нестабільні. Він шукає слабшого, а потім на слабшому почнуть вивозити весь тягар війни. Тому вчора вони атакували Путіна, сьогодні атакують нас, ну і постійно так намагаються повторювати. Одним словом, переговори не дають поки що результатів, але ще й сам Трамп із Келлогом офіційно не прийшли на посаду. Тому треба діяти краще, як Ізраїль, обесточувати Росію, знищувати їхні бази і приносити перемогу Україні. Ось так треба робити, причому робити це на їхній території.
І те, що Путіна злить, що у нього горять нафтобази, військові об'єкти, те, що він уже з військових об'єктів готовий пускати ці дрони по своїм будинкам, говорить про те, що дійсно це завдає йому шкоди і завдає проблем. Плюс перед Трампом виставляє його як слабкого шута, який не може захистити себе, хоча кричить, що він суперпотужний, там дуже сильний, але бачимо, що нафтобази горять і вже більше третини їх вигоріло. От, треба зробити так само, як Ізраїль зробив в Ірані. Далі. Шольц з Дудою побили горщики за Україну. Вони зустрічалися з Рютте, про це теж нам пише європейська преса. Ну і Дуда в такому стилі, типу, давайте російські там 200 з хвостом мільярдів, які тут лежать, віддамо Україні. Зрозуміло, хто в нього попросив, чому він це зробив, а Шольц почав огризатися, гаркати, атакувати Дуду, ви не знаєте, до чого це призведе, ви навіть там євро не користуєтесь, у вас злот. Ну, от, загалом не можна передавати. Не те, щоб ця ситуація нова, але дуже неприємно це бачити знову і знову, як Шольц намагається захищати російські гроші в Європі. Для фінансової стабільності Європи 200 мільярдів не є суперпоказником. Ви ці гроші можете знайти на зовнішніх ринках, ви ці гроші можете знайти в інших місцях. Знову ж таки, фінансово збалансувати країну не так складно і коштувати може це не так багато, навіть якщо це цілий континент. Але врятувати мільйони життів ці гроші могли б. І зараз потрібно цим займатися. Але Шольц, бачите, реагує дуже проросійськи. Ну, не знаю, він готується на зустріч з Путіним, я вам писав відео, подивіться. Ну, от, і намагається якраз таки демонструвати свою відданість, вибиваючи електорат в проросійських партій. Ну, от, Вагенкнехт, альтернатива для Німеччини, і намагається там бути своїм. Не впевнений, що це допоможе, але в будь-якому випадку таку стратегію він зайняв. Проте впевнений, що ці гроші, які є в Європі, точно будуть нашими, ми точно їх повернемо. Їх думають, типу, на відбудову дати, але, друзі, включайтеся, включайтеся, бо до відбудови можемо не дожити. Передавши навіть гроші в момент переговорів, ви продемонструєте силу українських позицій, тоді російські позиції просядуть. У них на війну 140 мільярдів на цей рік. У нас на півроку є, а дайте ще 200, ми покажемо, що все, готові дойти до Москви. Тоді і Росія в переговорах вести буде себе простіше. ЄС готує новий пакет санкцій проти РФ до річниці вторгнення в Україну. Другий десяток санкцій завершується, а Росія ще й досі отримує гроші за газ, нафту і свої природні ресурси. Но тут в ЄС обіцяють, все буде по-іншому.
Дивно виглядає це все. В них це такий якийсь, начебто, як святковий пакет санкцій. Ну от єдине, що вони не хочуть з нами тут святкувати. Ніхто із них не хоче їхати в Херсон, де зараз просто обстріл на обстрілі, знищують місто, готують атаку, готують напад, рейд цілий готують, ДРГ готують і постійні обстріли дронами, ракетами. Але чомусь європейці поїхати туди і готувати свій ювілейний пакет бояться. Вельт передає, що в дипломатичних колах зазначає, що пакет буде призначений як чіткий сигнал Росії. Він має включити заходи проти конкретних секторів російської економіки, які ще не охоплені або були охоплені недостатньо. За даними Вельт, ЄС планує ввести санкції проти людей та компаній з-поміж пропагандистів РФ, які несуть відповідальність за підрив територіальної цілісності України. Європейська комісія також хоче запровадити санкції проти осіб, які шпигували на користь Росії та брали участь у кампаніях з дезінформації, зокрема в Німеччині. В Брюсселі кажуть, що буде складно відстежити причетність людей до так званих гібридних російських атак і довести їх, тому що чітко не вирішено, чи будуть 24 лютого 2025 року введені санкції за шпигунство для Росії та дезінформацію. Цікаві хлопці це в Брюсселі, дівчата, ви в Німеччині скачайте нелегальний фільм, чи в Брюсселі скачайте нелегальний фільм, і до вас поліція прийде додому до моменту, поки ви ще його не додивилися, і скажуть: 20 євро штрафу заплатіть. В той же час Росія може залити десятки мільйонів доларів в виборчу кампанію, агітувати з кожного утюга Тіктока і Телеграма, і в Брюсселі пацани ці кажуть, знаєте, тяжко буде знайти і довести. Тобто трильйони переглядів в місяць ми не бачимо, але один скачаний фільм, ми до вас прийдемо додому, якщо ви ще не в білому. То ми йдемо до вас. Розумієте, ось це дуже смішна історія, яка демонструє небажання до кінця поривати з Росією та російськими смердючими нафтовими і газовими рублями. Багатьом єврокомісарам це чомусь дуже подобається. Але не всім. Є дійсно лідери Європи, які нас підтримують і на національному рівні, і загальноєвропейські, такі як, наприклад, Урсула фон дер Ляєн чи пан Кошта, які дійсно займають дуже сильну проукраїнську позицію, за що ми їх і любимо. Але ще більше ми любимо Reuters та українських військових. Reuters сьогодні вийшло з класним матеріалом, про який ми з вами знали, але це ті речі, які варто нагадувати, і хай світ про це знає. І інвестує в Україну, інвестує в українську перемогу. Reuters каже, що Україна розробляє нову зброю на базі штучного інтелекту. Це те, про що ще в 23-му, в 22-му говорив Залужний, робив Залужний, поки його не звільнили, що уповільнило самі розробки, його айтішників розформували, розігнали, частина з яких зараз немає в живих. Але хлопці запустили процеси дуже важливі. 2 мільйони годин відео, це 228 років відео, які навчають штучний інтелект. Кілька десятків тисяч наших дронщиків постійно літають, але не просто літають і знищують російські танки, а створюють зброю майбутнього. Що ця зброя робить? Reuters каже, ну знову ж, раз же Reuters каже, вже можна говорити, але я вам і раніше казав, приїжджало багато американських супермільярдерів. Ерік Шмідт із Гугла, і Палантір присутній, який типу працює на шефа Ілона Маска, Пітера Тіля, і українці роблять свої розробки. Одним словом, у нас є кілька мільйонів годин відео. Штучний інтелект навчається наступним чином. Ви йому показуєте щось, що відбувається постійно, і код вчиться робити так, як на відео. Ну, наприклад, кидаємо на танк, але не на кота. І коли ти показуєш йому кілька там десятків тисяч разів, що це танк, це кіт, це танк, це кіт, штучний інтелект вивчає це і вже коли летить, бачить, окей, це танк, не кіт. Або, наприклад, бачить росіянина і танк, і він каже, ні, краще знищити танк, танк коштує дорожче. Але коли він бачить кота і росіянина, то він знищує не кота. А котика він береже і потім може провести молочка, тому що це українські дрони, він насправді дуже добрий і людяний. Ну, одним словом, за 2 мільйони годин відео, 228 років, якщо сісти його і передивитися, українці вчать штучний інтелект. Ну, так насправді відбувається і в Силіконовій долині, і в багатьох інших аутсорсингових країнах, і в Індії, і в Африці, де навчають штучний інтелект. Ну, наприклад, в дзвінок вам дзвонять, а штучний інтелект визначає, це людина, грабіжник, сусід ваш там, чи мусорний бак случайно заїхав в двері. Чи, наприклад, там в будь-яких інших побутових, непобутових, комерційних, некомерційних ситуаціях вчать штучний інтелект. Ну от Україна зараз інвестує в свій Google, правда, це Google буде працювати і в свій Amazon, буде працювати на доставку боєприпасів російським окупантам і на переробку окупаційного сміття, яке приплило на нашу територію. Важливо, щоб цей штучний інтелект дійсно належав Україні і розпоряджались ним ми, а не наші західні партнери. Дата, дані мається на увазі. Наша. Життя покладені під час ось цього збору інформації наші. Інтелектуальне право на цю історію наше. До чого я веду? Я вірю, що ця зброя буде створена. Я дуже хотів би, щоб жоден російський зрадник на пушечний вистріл не підходив до центрів розробок. Тому що вони там нишпорять і хочуть щось вкрасти. Чи є агентура в українській владі? Є. І ви прекрасно самі їх знаєте. Чи є криси, які хочуть вкрасти і відправити в Москву? Є. І ви теж їх прекрасно знаєте. Зараз важливо дійти до реальних розробок, мати десятки тисяч дронів, мільйони дронів, які роями будуть летіти. І кожен з них буде мати іменну задачу в Росії або на наших тимчасово окупованих територіях.
Те, що ми говорили з вами з самого початку війни, тільки інновації та розум допоможуть Україні перемогти. Да, Росія більше, більше ресурсів, більше людей, але вони тупі. І ось це якраз дає нам можливість дійсно об'єднати весь світ, зробити супертехнології і зайти якраз таки на окуповані території, вибити Росію. Не ціною наших життів, а ціною інновацій. Це те, про що ми завжди з вами говоримо. Воювати мають роботи, а не українці. З російської сторони все рівно, хай воює хто хоче. Корейці, чечени, росіяни, нам все рівно. Ми хочемо захистити свою країну, саме тому вкладаємо в інновації, саме тому купляємо дрони, саме тому купляємо реби. Ось це насправді дуже важливо. І ще одна історія. В західний клуб країн і загалом в потужні країни приймають тих, хто щось поклав для світу, якусь потужну історію. Фіни кажуть, ми вступили в ЄС і НАТО, але ми створили Nokia, всі почали ходити з телефоном. Естонці кажуть, да, нас теж взяли і в ЄС, і в НАТО, ми створили Skype. Американці кажуть, да ми все створили, типу, від Мотороли, закінчуючи Теслою і багатьма іншими винаходами. Всі кажуть, да, круто. Британці кажуть, ми переосмислили планету, сказали, ось тут можна там викопати канал, а тут можна зробити то, а тут зробити то. Всі кажуть, окей, приймається. Питання постане перед нами, що зробили ми? Ми будемо аграрним придатком, як деякі наші сусіди, які, отримавши сотні мільярдів доларів, не стали супердержавами. Да, вони мають великі амбіції, претензії, гординю, але щось великого на світовий стіл не поклали. Да, вони достатньо чесно розмазали масло на хлібині своєї країни. Але щось супер-вау вони не створили. І ось тут питання зараз до нас. Якщо ми дійсно ці розробки, про які пише Reuters на базі штучного інтелекту, доведемо до крутої глобальної зброї і будемо ділитися з нею партнерами, але теж примхливо, так як і вони, ой, знаєте, ми не знаємо, давати вам її там на ту війну, не давати. А що ви зробили для України, в чому вигода України, а що ви нам дасте за це? Розумієте? Але цим треба користуватись, це треба робити, бо саме тільки такі країни дійсно отримують найбільше, сидять на горі і приймають рішення. Ну і такі країни радо зустрічають в багатих, безпечних західних клубах. Ось це і може бути наш квиток по вступу до НАТО. Ось така, друзі, історія, ось такі, друзі, новини. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, що відбувається з Трампом? То нас атакує, то їх намагається розхитати. Чи довго це буде тривати і коли він зрозуміє, що ця стратегія не працює? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.